Мене болить, коли навколо люди, забувши славний подвиг на Христі, не дякують Спасителю Ісусу, а згадують Його лиш мимохідь, син Марії, що народився в яслах, мале дитя у мами на руках, закарбувався образ цей у пам'ять, на стінах висить і живе в серцях. Чи вірять люди? Що Христос Всесильний, коли про Нього знають лише Сікон, як Він сидить маленький на колінах і на голові іскриться Ореол, або ж Ісуса знають, як розп'ятим, а що Воскрес, то просто лише слова, якщо про Нього згадують на свято, а в інші дні його немов нема. То це біда, на жаль, то віра мертва. І знов мене гнітять такі думки, що це ім'я, одне на всю планету, що може людство вивести із тьми, вже багатьма зневажений забуте, Ісус Христос, для деяких як міф, так рідко можна це ім'я почути. Про Господа забув сучасний світ, з людей собі Спасителів зробили, немов якийсь. Давній пантеон, до одного молитись, як без сили, до іншого, коли зникає сон, у когось попросити за здоров'я, у іншого, коли нема плодів. А в цей момент Ісус стоїть так поряд, готовий дати відповідь усім. Але, на жаль, його не помічають, бажання правди, де її нема. А потім кажуть: Господа немає, якщо Він є, чому кругом біда, і знову посередників шукають. Іван, Марія, Яків, чи Павло, через Ісуса теж ішли до раю. Туди шляхів інакших не було, немає імення іншого під небом, спасіння в комусь іншому нема, то лише Ісус. Син Божий мав померти, то він дорога, правда і життя. Мене болить, коли навколо люди забули, як Христос за них страждав, і протягають у молитві руки до тих, хто їм спасіння не давав, творінню поклоняються серцями, творця шукають тільки у свята. А Він стоїть. Робитими руками з глибоких ран стікає кров свята. Він не дитя, що дивиться з ікони, не чоловік, що висить на хресті Він наречений, вічний агнець Божий, могутній лев, Месія, цар царів. Нехай немає імення іншого на світі, спасіння в людях не знайти ніяк. Ісус Христос, єдиний є Спаситель, сьогодні посвяти Йому життя.